Концептуальна фотографія від Олександра Єршова. Саме його виставка відбулася вчора в Сумах. Автор цих фотографій розглядає своє мистецтво як матеріал для реалізації власних задумів. Його роботи зроблені в Японії та несуть в собі відбиток японського світогляду та арт-концепції початку двадцятого століття.
Основная концепция этой экспозиции и, в частности, моей работы как современного альтернативного автора, это посредством камеры, наиболее неудачного изобразительного инструмента, постараться показать и нарисовать живопись. Безусловно, это практически невозможно, но я постарался максимально близко приблизиться к э, живописи в своих работах, используя определенные технические методы, используя многослойность, коллажирование.
Надзвичайно ціную цю людину, оскільки він жодного разу не показував просто фотосвітлини або просто картини. Це завжди дуже серйозні проекти, серйозні в плані того, що в них багато вкладено і смисла, і праці, і серйозна віддача, і, власне, відповідність тим запитам сьогодення, які сформувалися у мистецтві. Тому Олександр себе зарекомендував в нашому місті багатьма виставками, такими як «Ремінісценції», «Формалізм», «Імперія». І публіка очікує, що він покаже нам щось нове.